П'ять перших ознак раку. Перше – це різке схуднення. Якщо вдруг ви не приймаєте ніяку дієту, не займаєтесь спортзалом і так далі, ви різко десь за місяць-два скидуєте 10 кг, це ненормально абсолютно. Це є перший дзвіночок для того, що у вас є рак. Другий момент – це висока температура. Якщо без будь-якої причини у вас вдруг з'являється температура 37,5, 38, при тому, що ви не захворіли, у вас немає ніяких запальних хронічних процесів, це теж може бути одним з симптомів того, що у вас розвивається рак. Третя ознака – це слабкість з поступовим посиленням. Якщо вдруг ви почуваєтеся слабким і почуваєте себе гірше з кожним днем, це також є ознака того, що у вас може розвиватися рак в організмі. Четверта ознака – це больові відчуття. Якщо ви вдруг маєте якийсь хронічний біль, який ні з чим також не пов'язаний, якщо вас не били, ви не мали якихось травм або ще щось, і ви почали десь в одній точці вічно відчувати періодичний біль, це також може бути ознакою раку. І п'ята ознака, якщо змінюється колір шкіри, наприклад, стає жовтим або навпаки стає якимось червоним, якщо у вас з'являється постійний підвищений тиск, це також може бути ознаками того, що у вас розвивається рак.